двадцять третього серпня відбулося засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, на якому були розглянуті питання щодо життєзабезпечення міста. Виконавчий комітет Білоцерківської міської ради розглянув подання військового комісара Білоцерківського об'єднаного міського військового комісаріату від десятого серпня поточного року за номером два дроб дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять щодо забезпечення своєчасного якісного призову громадян на строкову військову службу з першого жовтня по тридцяте листопада поточного року. Було прийнято рішення, що передбачає призов на строкову військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань України в жовтні-листопаді шістнадцятого року, придатних за станом здоров'я до військової служби в мирний час громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилось двадцять років, та старших осіб, які не досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Під час засідання виконавчий комітет Білоцерківської міської ради прийняв рішення стосовно укладання договорів з автомобільними перевізниками на перевезення пасажирів міськими автобусними маршрутами загального користування терміном на три місяці, а саме.
Пропонується розглянути питання щодо укладання тимчасових договорів на наступні маршрути. один А Одеська траса Гайок, сім А міська лікарня номер два, четвертий мікрорайон, тринадцятий маршрут Сухий Яр Гайок та двадцять перший маршрут вулиця Томилівська, міська лікарня, міська лікарня номер два. На даний час по першому маршруту один А даний маршрут новий, продовження маршруту номер двадцять два до Одеської траси. Претенденти: Білоцерківський, К П Білоцерківської міської ради тролейбусне управління, приватне підприємство, підприємство «Валоїс», ПАТ Білоцерківський автобусний парк. На сьомий, сьомий А новий маршрут, змінений маршрут номер сім до площі Перемоги. Претенденти: К П Білоцерківської міської ради тролейбусне управління, приватне підприємство «Валоїс» і ПАТ Білоцерківський автобусний парк. тринадцятий маршрут Сухий Яр-Гайок на даний момент е, змін не внесено, е, на ньому працюють П П КАН чотирнадцять е, графіків та ПАТ Білоцерківський автобусний парк чотири графіки. Претенденти П П КАН та ПАТ Білоцерківський автобусний парк. І останній двадцять перший маршрут вулиця Томилівська, міська лікарня номер два обслуговується П П «Валоїс». На даний момент претенденти подали К П Білоцерківської міської ради тролейбусне управління, приватне підприємство «Валоїс» та ПАТ Білоцерківський автобусний парк. Вноситься на розгляд. Прошу ваших пропозицій, зауважень. Голосувати відповідно до порядку денного, відповідно до порядку маршрутів. один А. Надати К П Білоцерківської міської ради тролейбусне управління, сьомий А. Міська лікарня номер два, четвертий мікрорайон, Білоцерківський, К П Білоцерківської міської ради тролейбусне управління, тринадцятий маршрут залишити на паритетній основі, так як на даний момент обслуговується, і двадцять перший маршрут Передати на обслуговування К П Білоцерківської міської ради тролейбусне управління шляхом укладання тимчасових договорів.
Рішення передбачає скасування автобусних маршрутів за номером чотирнадцять та двадцять два. Скасування даних маршрутів не створить незручності для жителів міста. В ході засідання було розглянуто пропозицію управління містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради щодо затвердження ескізного архітектурного проєкту типової зупинки міського, електро- та автомобільного транспорту на магістральних вулицях.
Е, Ми дивилися цей проект зупинки, і я хочу озвучити е, ті пункти для людей, які, в принципі, ну, не згодні. Тому що зупинка, вона абсолютно не для людей, які там стоять. Вона не може захистити від дощу, тому що все одно затікає. Вона не, не робить тінь, да, де, де люди можуть стояти е, під сонцем. Е, І по- по-друге, це візуалізація, де суцільне скло, але, е, наскільки я розумію, там буде з декількох частин. Е, І як мені пояснював е, В О головного архітектора, так не можна робити, тому що воно буде про- простір різати, тому він саме з- е, за таку зупинку. Але ж, е, коли ми поспілкувалися з іншими спеціалістами, вони сказали, ну, це не для людей, тому що зупинка чисто номінальна, вона є, але люди, дивіться, лавка там скільки людей може сісти? Три людини, чотири, е, і, і все. По погодних умовах вона не захищає. Е, і друге питання, з- це скільки така зупинка коштує з відеонаглядом, з усім, з склом?
Ще одне питання до інженера. Всі бачимо Д Т П, да? Коли зносять зупинки, що мені не розказують, то я за красоту. Ну коли влітає туди машина на скорості стекло, воно знесе її Бог зна куди, нічого її не зупинить. Можна туди придумати якісь стовпчики перед цим зробити, красиві, украсити, я не знаю, як це зробити.
Знову ж таки, напомню, знову ж таки.
Під час засідання було затверджено склад комісії по призначенню стипендій міської голови кращим студентам вищих навчальних закладів першого та четвертого рівнів акредитації міста Біла Церква. Внесено зміни до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від дванадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року за номером триста три про деякі питання здійснення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам. Прийнято рішення про встановлення режиму об'єктів торгівлі, громадського харчування, побутового обслуговування населення.
Дана особа-підприємець Ярова зареєстрована як особа-підприємець з е, кодом економічної класифікації, роздрібна торгівля, торгівля напоями та в спецмагазинах і та торгівля, добавлений був далі квед, роздрібна торгівля тютюновими виробами. Хоча це продуктовий магазин і повинна бути одна, один е, код класифіка... економічної класифікації, роздрібна торгівля продуктами харчування, напоями та тютюновими виробами. Далі вона, перше, що я хочу сказати, вона чотири рази на неї було накладено штраф е, адмінкомісії, яка проводилася на протязі дві тисячі шістнадцятого року, е, згідно статті сто п'ятдесят шість частина два, порушення правил благоустрою, е, максимальний штраф був на неї застосований, це три тисячі сімсот, всі штрафи вона сплатила, то є за три місяці сплачено шість тисяч вісімсот. Е, Порушення правил благоустрою це передбачає Ну, порушення правил торгівлі, в тому числі, тобто на розлив і, ну, тому подібне. Але нашим управлінням Держспоживслужби в місті Білій Церкві нею, нею була поновлена довідка про реєстрацію потужності, яка підписана головою, виконує начальника обов'язки Котрубом Володимиром Григоровичем, де написано, що вид діяльності, що планується здійснити з використанням потужності, це заклад громадського харчування, що кардинально відрізняється від того, на що вона взяла ліцензію. Ліцензію вона взяла на магазин кафетерій. Тобто це стаціонарна потужність, ресторан, бар, кафе. В неї було подані документи в Центр надання адміністративних послуг, де прикладені фотографії, що це звичайна невеличка будівля, там да, туалет такий собі, знаєте, що там треба доробляти, рукомойник, але ніяк це не стосується ні кафетерію. Тим більше, що згідно роз'яснювальних документів, постанови вісімсот тридцять три кафетерій, щоб ви розуміли, заклад ресторанного господарства, тобто не визначено, що це ресторанне господарство, повинні бути всі вимоги в асортименті гарячих та холодних напоїв, бутербродів, соків, булочних, кондитерських виробів, молока та молочних продуктів. Тобто про торговлю торгівлю спиртним взагалі мова не йдеться. І в кафетеріях заборонено торгувати спиртним. Тобто невідповідність ліцензії, виду діяльності і висновком санепідстанції, ну, ой, управління Держпродспоживслужби. Ну, саме цікаве, ну, я вважаю, що воно цікаве, якби для членів виконкому. Значить, в управлінні комунальної власності мною була взята довідка про дана фізособа, вона орендує дане приміщення, в якому проводить торгівельну діяльність, в П П «Промтехнік». Він, сама ця організація П П «Промтехнік» має державний акт на землю, тобто постійне користування, в боржниках по оплаті за землю він не рахується по податковій інспекції, там його капітальна будівля, очевидно, вона платить орендну плату, но П П «Промтехнік» уклав договір з нашим управлінням комунальної власності від тридцятого третього дванадцятого року на нежитлове приміщення підвальне двісті шість і сім квадратних метрів за адресою вулиця Леваневського, сорок сім дроб один. По сьогоднішній день не сплачена сума і числиться заборгованість двісті сімдесят чотири тисячі сімсот шістнадцять гривень вісімдесят шість копійок. Тобто на утримання, це, ну, так сказати, щоб ви для розуміння, це два теплопункти в наших будинках. Проведено в нашому управлінні комунальної власності були подані судові позови. Перша інстанція на нашу користь, апеляційна інстанція на нашу користь. В зв'язку з тим, що судді, які проводили судовий процес, зараз знаходяться на переатестації, судове рішення на руки не отримане, але ухиляється від сплати, нараховано йому було двісті вісімдесят одна тисяча, на протязі цього періоду заплачено тільки шість тисяч триста. Тобто, маючи прибутки на своїй власній землі і території, він в комунальну власність міста грошей не вносить. Договір не розторгає, нараховуємо, тому що ми не маємо права не нараховувати.
Також було прийнято до відома звіти про роботу за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Міськреклама» та комунальної установи Білоцерківської міської ради «Інспекція з благоустрою міста Біла Церква».
На сьогоднішній день е, знос- знесено тринадцять Ну, мафів, архітектурних споруд на сьогоднішній день знесено. Це вулиця Гетьмана Сагайдачного, Червонофлотська, Ярослава Мудрого, одинадцять, Славина, десять, да.
Це за перший квартал? А? За півроку?
Це те, що ми, ну, умудрилися.
Ясно питання. Яких, яких вам повноважень не вистачає? Тобто всі вже знають про ці розпиття, алкоголь і так далі, про незаконні. Яких вам повноважень не вистачає?
Яких повноважень у нас дуже там, це не, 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 сьогодні, не тема сьогоднішньої розмови, але у нас немає техніки, це раз.
Або людей не вистачає?
І у нас, щоб миттєво це зробити. От миттєво раз і зробили. Тому що якщо ми будемо говорити про те, як ми могли зня-, зняти, щоб ми не писали на виконком і не тягнули цю резину з сімнадцятого травня, то вісімнадцятого дев'ятнадцятого ми б вже демонтували цей кіоск по Коновальця. Но коли ми пішли в правове поле на затвердження, і воно до сих пор не вирішене, а за цей період власник подав на суд і сьогодні знаходиться в судовому провадженні, і вони полу-, отримали від суду заборону будь-яких дій щодо даної наливайки, і вона працює. І сьогодні ні та ж поліція не може туди вжити ніяких заходів, а ми тим більше. Бо нам офіційно прийшла судове рішення.
Рішення оскаржували.
Так.
В ході засідання було розглянуто ряд інших питань, з яких були прийняті відповідні рішення.